Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Вчора ми дружньо з вами їли смажену кукурузу, що мені непогано сподобалось. Сьогодні ми попробуємо з вами арахіс смажений солоний зі смаком сиру. Це зі смаком сиру, в хрусткій оболонці зі смаком сиру. Думаю, що мені також оцей арахіс зайде, сподобається і він не буде дуже-дуже соленим. Що буде мені такий нормальний, як та вчорашня кукурудза. Тому такі справи, дружні. Так. Так. Тому погнали до заставки цього відео. Прореагуємо цей арахіс зі смаком сиру. Погнали! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Арахіс смажений, солоний, в хрусткій оболонці зі смаком сиру, сиру, сиру. Давайте відкривати та хочеш пробувати. Та погнали, дружні. Так, давайте хочеш пробувати. Так. На-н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 а. Так. То що тут такі упаковки? Так. Ого, як тут мало. Вчора кукурудзи було більше. Ну окей. Давайте скуштуємо. Угу. Нічого, нормально. Це все? Ні, ще є. Дивіться, як мало. Це щось дуже-дуже мало. Не знаю. Я думав, що тут буде більше. А це кукурудзи вчора виявилось більше. Так. Ось так виглядає всередині. Прикольно?
Коротше, новини мого каналу. Учора вечором я набрав 60 тисяч підписників, але рано радів. Сьогодні на ранок цих 60 тисяч підписників YouTube. Чекай. Списав. Так, так вийшло. Хоча я неправильно свиснув тако. Тепер нормально. Да. Не знаю, чого YouTube далі то списує. Ну, надіюся, сьогодні до вечора чи сьогодні взагалі за день ми вже тих 60 тисяч ще раз наберемо. Так. Ви зараз запитаєтесь, а що ти готуєш на 60 тисяч? Я накупив купа продуктів з Івано-Франківська. Оце буде вам на 60 тисяч. Буду виходити впродовж круглих чисел в скорому часі. Той дубайський шоколад зараз післязавтра виходить. Та. Кіндер сюрприз. Не знаю, якщо ви там 100 лайків набрали, то теж куплю. Тому такі справи. Ну, дубайський шоколад точно. Чого так мало цього арахісу? Оцінка. Можливо, поставлю 9 балів. Смачно, нормально. Прикольно, 9 балів. Але мало, так. То, що мало. Доволі смачно.
Смачно. Правда, не дуже чути, що це сир. А ні, чути. Трохи чути. Але кусаєш то, та вроде трохи чути там. Смачно.
Їх тут мало, але їсти їх довго. Цих горошок. Арахіса цього. Мгм. Секундочку. Щось там хотіли, так. Добре. Доїдаємо. Залишилося ось тако. Небагато. Тепер трохи чути, що то хімія. Ну, але їсти, в принципі, можна.
Головне, що не дуже противне і солене. Бо пам'ятаю, горошки попадалися мені дуже солені. А це нічого, може бути. Все, 4 штуки лишається. Доїдаємо. Ну, це кріспі прикольно. В хрусткій оболонці. А. Доїли. Коротше. Якщо наберемо вже до завтра 60 тисяч і YouTube не спише, то вже будете вітати мене завтра. Чи сьогодні, я не знаю. Коли там ми наберемо.
Ну, бачите, там, набираємо нове число, YouTube списує. Але потім ще раз набираємо, вроді би не списує. Не знаю, а може і списати. Тому такі справи. Уже коли буде 60 тисяч, будемо. Коротше, буду вам дякувати. А зараз дякую поки що за 59,9 тисяч. На цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Дякую, хто додивився до цього моменту. Класний арахіс смажений, оцінка 9 балів може бути. Хто не пробував, можете спробувати оцей арахіс і написати мені в коментарях, як вам. Пробували, не пробували, смачний, не смачний. А на цьому все. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Йоу. Так. Ось такий був арахіс. Смачний, присмачний, прикольний, коротше. Пока.